Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би відреагувати на одне е, популярне відео, яке поширюється останніми днями е, в інтернеті. Зокрема, я наткнувся на нього в Фейсбуці. Е, на цьому короткому фрагменті е, популярний журналіст, е, телеведучий, а нині активний пропагандист Віталій Портников висловлюється щодо того, хто має йти воювати, за що і чому діти депутатів не йдуть воювати, перш ніж посилати туди простих людей. Не тому, що я хотів би тут посперечатися про щось з популярним журналістом і пропагандистом, а тому, що тут, мені здається, оцей короткий фрагмент, який якраз вирізаний і поширюється в соцмережах, він є чудовим прикладом того, як працює пропаганда. От як маніпуляції відбуваються, маніпуляції з нібито відомими фактами. Тобто, коли будується така певна послідовність слів, яка ніби підводить логічно до певного висновку, який хоче отримати пропагандист. Але коли ви берете, уважно слухаєте і кажете «стоп, стоп, давайте розберемось», то це вся конструкція, вона одразу розвалюється на шматки. Тобто вона веде ні, ні до чого, вона, ні, вона є штучно створеною для того, щоб нібито підкріпити вже готовий наперед висновок. Тобто це не логіка, це антилогіка. Це якраз той спосіб, яким користуються пропагандисти. Давайте трошки зупинимось на то, на тому, що ми почули від Віталія Портникова. Значить, починає він з того, що нібито люди кажуть, що спочатку мають іти е, воювати діти депутатів, а потім тоді підуть і вони самі воювати. На чому спирається така, в принципі, логічна думка? Ну, на тому, що ми всі рівні перед законом. Так нібито пише Конституція. Тобто люди спираються на популярну тезу, яку вони, вони спирають на конституційну норму, яка говорить, що ми всі рівні перед законом, отже, всі ми маємо виконувати одні й ті самі е, обов'язки. Але у випадку не тільки з дітьми, з діті, з дітьми депутатів, але й з самими депутатами ми бачимо, що ні, це не працює. Тобто є люди, які звільнені від необхідності йти воювати, і причому вони самі себе звільняють. А є всі інші, яких примушують йти воювати. Їх не питають, хочете, не хочете. От, власне, це і є е, ситуацією, яка обурює українців. Цілком логічно, абсолютно зрозуміло. Пропаганда не може не відреагувати на це. І от якраз Віталій пропонує модель такої відповіді. Що він каже?
Ні, любі, <laughs> звертається він до українців. Це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. До чого тут демократична держава? Демократична держава, демократія – це просто спосіб організації демократи... державної влади. Те, як вони там в себе організовують оце функціонування своєї системи. Як вони забезпечують собі нібито легітимність, використовуючи вибори як такий ритуал, який надає їм ніби право грабувати всіх тих, хто за них проголосував. Тобто ніякого відношення до того, за що має гинути проста людина, яка людина має гинути, а яка ні. Демократія до цього не має жодного відношення. Повторюю, в демократичній конституції, в демократичній конституції написано, що всі рівні перед законом. Отже, з того, що це демократична держава або будь-яка інша, абсолютно е, не витікає, що нібито є якась передумовленість того, що мають гинути прості люди. Але дійсно гинуть прості люди. Чому? Та тому, що тут якраз е, суть не в демократії, а в самій природі держави. Держава якраз розділяє людей на тих, хто е, контролює ситуацію, контролює територію, і тих, хто залежить від цих, е, хто контролює. Тобто тут є абсолютна нерівність, яка закладена в саму ідею держави. Держава – це люди, які живуть, одні люди, які живуть за рахунок праці інших людей. Тобто вони їх використовують. Тут немає рівності в принципі. Тобто демократична це держава чи якась інша, це ні на що не впливає. Якщо ми маємо справу з демократією, все, це означає, що є люди, які е, обирають рішення, так би мовити, які вирішують, що і як має відбуватися. І є прості так звані люди, які просто отримують наказ. Тобто люди гинуть за державу тільки тому, що їм наказано. Причому не просто наказано, а їх примушують силою агресивного насильства. І держава якраз є оцим апаратом агресивного насильства. Тут немає ніяких інших механізмів. Повторюю, чи це демократична держава, чи якась інша, цей механізм працює однаково скрізь. Держава – це є примус, система організованого примусу. І держава примушує людей воювати. Тим більше, що держава є якраз е, джерелом війни. Звичайні прості люди, вони ніколи не воюють. Далі е, Віталій говорить наступне. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі до Великої Французької революції.
Ну, по-перше, аристократія дійсно гинула на війні, але вона гинула не за державу. Тоді держава була монархом, тобто монарх і був державою. Монарх – людина, яка мала абсолютну власність, абсолютну владу на певній території з певними ресурсами. Оця людина її була, так би мовити, державою. Тобто все, весь сенс існування держави в часи, коли аристократія була, полягав в тому, що є людина-власник, а є аристократи. Це люди, які вступали з монархом у певні відносини, пов'язані з власністю. Тобто вони отримували від нього власність в обмін на певні послуги, зокрема, на послуги під час війни. Тобто вони були зобов'язані брати участь у війні, яку вів монарх. Монарх або сам оголошував війну комусь із інших монархів, або відбивався, так би мовити, від агресивних посягань інших монархів. І от в такій ситуації аристократія гинула, але гинула не за державу, а тому, що вона мала договір, договірні відносини з монархом. Їхня власність базувалася саме на тому, що вони в потрібний момент надають певні е, військові послуги. Або якимось іншим чином беруть участь у цих, е, у цих подіях, так би мовити, пов'язаних з війною. Тому що війна тоді була досить важливим, зокрема, економічним чинником. Тобто війна дозволяла вирішувати фінансові проблеми, економічні проблеми, тому що збільшення території, наприклад, означало збільшення багатства, бо багатство головним чином генерувалося у вигляді звичайної простої праці на землі. Тобто, коли нам розповідає Віталій про логіку дій аристократії, то тут не за державу вони гинули, повторюю. Вони гинули тому, що, по-перше, вважали священним свої обов'язки, які виникали із договірних відносин з монархом. А монарх, повторюю, тоді був людиною фактично, яка представляла Бога на землі. Отже, це було легітимізовано церквою. Це була частина системи правових відносин, яка тоді панувала в суспільстві. Тут не було вибору фактично. Тобто аристократ не стояв перед вибором або е, йому хтось там наказував. Більше того, в часи аристократії монарх, наприклад, він не міг оголосити е, загальну мобілізацію і послати всіх на війну. В цьому не було, не, не було абсолютного сенсу, і він навіть йому в голову таке не могло прийти.
Така практика мобілізації була тільки в країнах, де залишалося рабство, тобто, ну, в імперіях на типу, по типу російської. Там кріпаків могли забрити в солдати, і то там використовувалися різні специфічні процедури. Чому? Тому що людина на землі була не від... ну, її не можна було відривати від землі, бо тоді земля втрачала сенс як ресурс, як власність. Монарх в середньовіччі, він жив через те, що він володів певними земельними ресурсами. І якщо він, наприклад, вирішив би, щоб послати всіх людей на війну, і вони б там загинули, то хто б тоді обробляв його землю? Він би перетворився на жебрака одразу. Те саме стосується і аристократів. Аристократи ніколи не могли послати у військо силою якихось людей, які на нього працювали, тобто селян, які обробляли його землю, знов-таки на умовах оренди. Він міг тільки запропонувати їм гроші, тобто він міг їх наняти. І монарх міг наняти селян будь-кого за гроші в армію. І те саме міг зробити аристократ. Тобто тут виконувалася система правових відносин, яка, якої дотримувалися всі, абсолютно всі учасники е, цих відносин. Так, безумовно, людям було складніше, тому що вони залежали від своєї фізичної праці. Але аристократи так само залежали від цих людей, від селян. Вони не могли дозволити знищити їх під час війни. Більше того, під час війни багато селян взагалі не знали про існування якоїсь війни, тому що війна була обмеженою подією. Там брали участь невелика кількість людей. Повторюю, ті, хто брав, так би мовити, участь на підставі своїх відносин до власності або нанятих професіоналів. Воювали професіонали, оці самі рицарі, про яких згадує, згадує Портников, вони значною мірою були просто професійними військовими, тобто вони воювали за гроші. Знов-таки, тут немає якоїсь прив'язки до того, як організована держава. Тоді держава і зараз держава – це абсолютно різні речі. В принципі, він сам на цьому наголошує, згадуючи про Велику Французьку революцію. Так, Велика Французька революція поклала край старій системі правових відносин, пов'язаній з монархією, і запустила нову цю версію, так би мовити, коли з'явився народ, з'явилися громадяни, і тоді їх, цих громадян, можна було силою е, змусити йти в армію. Можна було мобілізувати і змусити воювати.
Але відомо, як французи поставилися до цієї французької революції. <laughs> Вона дуже швидко закінчилась кровавою бойнею. Нічого хорошого з цього не вийшло. Але, в принципі, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, так, імперська система держав, вона перетворилась на нову систему держав, держав національних. І от в цих національних державах було абсолютно покінчено з питаннями власності. В самій державі ніякої власності не існує. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні чиновники, ні депутати. Вони нічим не володіють в цій державі для того, щоб розпоряджатися цим. Тим більше вони не мають ніякого відношення до людей. Єдине, що їх зв'язує з людьми, начальство державне і людей в сучасній державі, не право власності, як колись було за часів монархії, а зараз їх зв'язує відносини агресивного насильства. Державне начальство застосовує агресивне насильство до людей, які ведуть економічну діяльність, для того, щоб грабувати їх і жити за їхній рахунок. Ось як виглядає сучасна держава. І тому е, просто брати і наводити нам приклад із якоїсь давнини для того, щоб виправдати те, що сьогоднішня нібито аристократія не воює. Ні, нинішня, ніякої аристократії сьогодні немає. Ці люди, які сидять в, у владних кріслах, вони не те, що не аристократи, вони ніхто взагалі. Тобто це, це люди, як тимчасові адміністратори. Їм нічого не належить. Вся їхня власність зазвичай перебуває десь за кордоном в надійних місцях. Там, де все залежить не від того, яка держава, а від того, наскільки розвинений ринок. От там, де розвинений ринок, отам і лежить їхня власність. Там їхні квартири, квартири, їхні маєтки, їхні гроші, їхні активи. А тут вони просто, так би мовити, вахтовим методом грабують населення, яке контролюють за допомогою сили. Тобто в сучасній вій... державі війна – це, в принципі, постійний стан речей. Люди воюють між собою, тому що держава воює з людьми, у яких вона конфіскує більше половини зароблено чесною працею грошей. Тому порівняти ці речі неможливо, треба ставити чітку різницю. Ніякої аристократії зараз немає для того, щоб порівнювати з простою людиною. Але що нам далі говорить е, Портников? За бажання бути рівним комусь треба платити, і, зокрема, власним життям.
Ну, по-перше, людство дожило вже до того, що воно розуміє право як універсальний порядок, спонтанний порядок, який поширюється на, на кожну людину. Люди рівні в своїх правах від народження. Не тому, що е, якийсь монарх дарував їм щось там, якісь права. Ні. Люди мають право від народження, право на себе. Це базовий фундамент е, суспільства. Тобто суспіль, наше суспільство стоїть на фундаменті е, самоприналежності, тобто коли людина належить сама собі. Їй також належать всі її продукти праці і вся та власність, яку вона набуває у правовий спосіб. Але держава знищує ці відносини права. Вона радикально обмежує правову культуру, правосферу застосування права, мінімізуючи її до якихось побутових речей. Сьогоднішній простий так званий українець, він володіє, навіть не володіє собою, тобто в нього немає права на себе. Держава може в будь-який момент його мобілізувати, наказати йому щось, кинути все і йти воювати. Це суперечить повністю праву на себе. Людина має добровільно вирішувати питання, які стосуються її самої. В державі це знищено. Тобто сучасна держава не має нічого спільного з правом власності. Право власності залишається тільки на ринку, там, де люди ведуть економічну діяльність. А в державі воно знищено. Ті, хто в державі, вони мають силу знищувати право власності тих, хто не є в державі. От вся наша різниця в цьому. Людина сьогодні е, є, є, є рівною за народженням. Той факт, що чиновники не визнають цього і використовують агресивне насильство для того, щоб ламати цю правову традицію, то це є питання держави, організації держави і держави як такої. Це природа держави. До людей це не має жодного ніякого стосунку. Якщо ти хочеш, каже Портников, то ти, значить, не платиш, тобто ти не береш участі у війні і працюєш на полі. А лицарі йдуть воювати, значить, тому що вони воюють за свою власність. Абсолютно вірно, лицарі воюють за власність. А де зараз ситуація пов'язана з власністю? Ні, немає ніяких слідів цього. І потім ти не можеш, як колись, е, вирішити, що ти робиш. Так, селянин колись тоді, в стародавні часи, він міг, міг, в принципі, вирішити. Якщо він вирішив, що він краще піде воювати, то він наймався просто солдатом. Він працював, так би мовити, солдатом. Він йшов у найманці і заробляв гроші цим. Для того, до речі, можливо, щоб потім купити собі землю. Тобто не обробляти землю феодала на договірних підставах, а для того, щоб купити свою власну землю. Так воно і відбувалося.
Більше того, участь у війні тоді дозволяла перед монархом вступати в певні, так би мовити, відносини. Монарх міг е, нагородити е, воїнів, успішних воїнів е, землею, тобто або якоюсь іншою власністю. Чому? Тому що він був власник. Це була абсолютно легітимна процедура. А сьогодні, коли начальство державне щось роздає, то чиє вони роздають? Нічиє, воно нічиє, воно нікому не належить. Це державне. Державна – це принцип марксизму-ленінізму. Тут ніякого права навіть не ночувало. Тобто, коли е, е, ми говоримо про власність, то треба забути про сучасну державу. А якщо ми говоримо про сучасну державу, то треба забути про власність. Це речі, які сьогодні в державі не сумісні. Держава не сумісна з правом власності. Давайте підсумуємо це все. Тобто ми зараз бачили в його цьому виступі спробу притягнути якісь історичні факти для того, щоб виправдати просту е, думку, що сьогоднішнє начальство державне має нібито право не йти на війну, тому що держава демократична. <laughs> Розумієте? Тобто, коли не було демократичної держави, тоді воювали аристократи, а люди коперсалися в землі. А от через те, що держава демократична, то значить люди мають іти прості воювати. А оце начальство державне, воно нібито має право не воювати. Де тут логіка? Де воно одно з чого виходить? Ні, немає тут ніякої логіки. А як ситуація е, виглядає насправді? Все значно простіше. Держава – це є е, панування людей, які колись підкорили населення певної території. Як виникає будь-яка держава? Будь-яка держава є результатом війни. Тобто, коли є люди, які захопили певну територію з її населенням, вони залишаються, оці загарбники, вони залишаються на цій території в якості держави. Тобто вони є вже загарбниками. Ця війна, вона вже відбулася значною мірою. Вже встановлені оці відносини підкорення. Тобто оці загарбники підкорили собі місцеве населення. І потім вони будують державу, що насправді виглядає як система методів тримання в покорі оцього населення, яке було переможене і яке має обслуговувати тепер своєю працею оцих самих переможців. Колись українців здолали більшовики. Вони виграли цю війну на цій території, на цій землі. Вони прийшли сюди з війною. Їм допомогли місцеві більшовики, і таким чином вони стали тут переможцями. Вони сіли нам на шию, українцям сіли на шию і сидять до сьогоднішнього дня.
Оці люди є державою, вони є переможцями в війні. Тобто вони є фактично панівною силою, яка застосовує агресивне насильство, щоб далі тримати в покорі просте населення. Більше того, ця система сучасної держави, як я вже казав, вона не передбачає власності. Тобто, коли в стародавні часи переможець, він е, ставав власником легітимним, тому що це була процедура легітимізації через церкву, через релігію, через віру і так далі, то зараз ніякої такої процедури немає. Є міф, легенда про те, що влада належить народу, що народ є, так би мовити, джерелом влади і ще щось таке. Тобто є художня література. Але насправді ці люди, вони не є власниками, вони є грабіжниками. Все, що вони роблять, вони тримають під контролем територію. Тому вони її огороджують. Це фактично як, ну, як злочинне угрупування. Але вони значно гірше, тому що злочинні угрупування не випускають законів. А ці випускають. Вони ліквідують право власності на цій території для того, щоб можна було грабувати людей систематично. Бо що таке податки? Податки – це конфіскація чужої власності. Щоб мати можливість постійно збирати податки, треба, щоб люди забули про право власності. Отже, для цього потрібна конституція, потрібні закони, потрібне, потрібне виправдання того, що вони нібито використовують ці гроші на якісь суспільні е, е, послуги. Хоча насправді людство вміє робити все абсолютно без жодної держави. Держава приносить людям тільки одне – агресивне насильство. А суспільство існує тільки тому, що воно відмовляється від агресивного насильства. Отже, держава і суспільство – речі несумісні. Тому ви ніколи не зможете логічно вбудувати державу в сучасне суспільство. Вони протирічать одне одному. Отже, з цієї конструкції, яка нам зараз була представлена, представлена відомим пропагандистом українським, вона абсолютно не тримається купи, тому що це просто набір шматків, які нібито мали б виправдати оце, цю несправедливість, яка панує в сучасній державі. Сьогодні можна розраховувати на масовий спротив, от якщо почалася війна. На масовий спротив можна розраховувати тільки там, де є масове право власності, тобто де є велика кількість власників, де люди володіють своєю землею Не тому, що якийсь чиновник їм виписав папірець, а тому, що це є частиною їхнього способу життя. Тобто є абсолютне право, визнане всіма. Тобто будь-який гетьманцев має визнати, що є ваша власність, до якої він підійти навіть не може без вашого дозволу. А не те, щоб брати у вас просто без вашої згоди половину зароблених ваших грошей. Тільки коли є абсолютне право власності, коли право власності панує в суспільстві, тільки там ви можете розраховувати на те, що прості люди встануть і будуть захищати, бо тому що вони захищають не державу, вони захищають своє, свою власність, свою землю, свій спосіб життя, свої привілеї, які вони самі мають від народження, а не тому, що якийсь чиновник виписав їм дозвіл. Дозволяю вам користуватись чимось. Бо він то не може дати право власності нікому, звідки воно візьметься, він сам не власник. Він може вам тільки дати привілей користування, причому підтриманий цей привілей користування агресивним насильством. Тобто він в будь-який момент може передумати. Він скаже, а ми вам давали папірець, тепер у нас папірці зеленого кольору, все, ваш папірець не діє. І все, забудьте про ваше право власності. За таку систему ніхто не буде воювати, ніхто не буде вмирати. Тобто тут розраховувати на те, що сучасна демократична держава, про яку говорить Портников, може якимось чином генерувати е, масовий спротив людей. Ні, такого не буває і бути не може. Тому що знищена фундамент, знищена основа, на якій базується людське життя, право власності. І він чудово це розуміє. Але його завдання викрутити все так, щоб нам представити картину, яка абсолютно не відповідає дійсності. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.